Добрий день, друзі! Рада всіх вітати в онлайн-студії інформаційного прес-центру «Південь». Сьогодні говоритимемо про курортний сезон на окупованому Азовському узбережжі. До повномасштабного вторгнення зазвичай наприкінці травня, початку червня вже тисячі відпочивальників приїздили в Бердянськ, Кирилівку, Приморськ. Вже третій рік на Азовському узбережжі відпочивають тільки туристи Путіна. Тим не менш, окупанти разом з колаборантами з року в рік розповідають, як розцвітають азовські курорти при новій власті. Що насправді відбувається на Азовському узбережжі, сьогодні говоримо з головою громадської організації «Азовська гостинність», власником бази «Адмірал» в Кирилівці Денисом Катюхою. Пане Денисе, рада вас вітати в нашій студії.
Добрий день, всім вітаю.
Пане Денисе, окупанти з року в рік дійсно заявляють, що курортний бізнес розцвітає, що їдуть люди з усієї Рефії і прожекти навіть складно уявити. Наприклад, з останнього про 15 мільйонів відпочивальників тільки в Приморську. Що насправді відбувається, наприклад, в Кирилівці і взагалі в Азовському узбережжі вже третій рік?
Ну, вони заявляють, можливо, є у них таке бажання, щоб приїхали люди в Кирилівку. Ну, таке ми вже чули з 2014 року, коли вони запрошували людей з Ерефії до Криму. Коли приїдуть якась там величезна кількість відпочиваючих, насправді приїжджали тільки лише ті, хто отримали путівки по бюджетним якимось установам. Ну, скажімо, не їхали вони в Крим, бо там, відверто кажучи, логістичне сполучення було ліпше. Ще з 2014 року був аеропорт, був коридор туди. Зараз до Кирилівки або до Азовського узбережжя їдуть ще менше відпочиваючих. Ну, по-перше, це питання безпеки, по-друге, це питання просто логістики і відпочинку. Як би там не було, питання безпеки для багатьох відпочиваючих це є теж великим фактором.
Тому. Угу.
Давайте
Так.
згадаємо 22-й рік, так? Одразу на певні бази почали заїздити російські військові. На інші бази просто розграбували. Чи є приблизна, можливо, інформація, який відсоток баз відпочинку на Азовському узбережжі пригодний зараз для того, щоб приймати туристів?
Ну, зараз достеменно варто не можна сказати, я не знаю так. Я можу користуватися лише тою інформацією, яку, скажімо, окупаційна влада видає офіційно зі своєї сторони. Хоча ми розуміємо, то вони не кажуть всієї правди, але те саме вона не втішна. Скажімо, до останнього було відверто, вони кажуть, що на узбережжі було 1500 баз відпочинку або засобів розміщення. Зараз вони відкриті планують лише 120, і то не факт, що відкриють. Навіть якщо користуються цією статистикою, 120 засобів розміщення від 1500 – це менше ніж 10%. Що відбувається з іншими базами відпочинку, мені, я так розумію, там відпочивають або військовослужбовці Російської Федерації, або там якісь як санаторії, або просто вони розграбовані вщент бази відпочинку, або засоби розміщення.
Щодо пляжів, чи є якась інформація? Була минулого року, ми повідомляли про те, що певна частина пляжів взагалі закрита для відвідування. Чи зараз є вільний доступ, чи відомо вам до узбережжя Азовського моря?
Скажімо так, дійсно, частина пляжу була закрита для відвідування. Навіть я можу сказати, що у Кирилівці деякі пляжі використовувалися російськими військовими в якості тира <clears throat> для навчань. Вихід в море на риболовлю або на якісь там інші на судах заборонені, бо це у них є прикордонна зона. Деякі бази відпочинку вони хочуть відкрити і відкривають, ну, це подається під соусом того, що дійсно треба показати якусь гарну картинку. Це, ну, насправді це вже було, розумієте, те, що зараз відбувається, це вже було там, скажімо, в 18 сторіччі на Північній Таврії, коли князь Потьомкін, коли їхала Екатерина II, і князь Потьомкін показував гарний Гарне, мирне, якраз після завоювання цієї території від Османської імперії. Він казав, дивіться, як у нас тут гарно. Звідти і пішло історія з потьомкінськими селищами, з потьомкінськими деревнями, коли Екатерина їде, він показує, що сьогодні в одній деревні дуже гарно, в іншій деревні, а насправді там такого не було. От. І це було якраз на нашій території, на північному Приазов'ї.
Тобто фактично зараз на узбережжі Азовського моря будують нові потьомкінські деревні.
Так, Потьомкінське селище таке, це вже було, як казав наш <laughs> другий президент, це вже ж було. Оце вже дійсно було, вони йдуть. Зараз вже засоби інформації або засоби маркетингу території більше, вони це подають і, можу сказати, споживачі новин, російських новин, вони це приймають.
Ну, так, ми можемо тільки приблизно оцінювати, наскільки взагалі реалістичні ці плани. Ну, очевидно, що це ж пляжі у нас на Азовському узбережжі прекрасні, море нікуди точно не дінеться. Але це ж і інфраструктура, і де жити, що їсти. Наскільки реалістично приймати взагалі будь-яку кількість туристів прямо зараз?
Ну, будемо казати, взагалі історично так склалося, що на ту території Північного Приазов'я, на Азовське узбережжя, їхали люди, це їхали мешканці Запоріжжя, Запорізької області, це їхали мешканці Дніпропетровської області, Харків, Донбас, ну от ця лівобережна Україна їхали. Так історично склалося, бо логістичне питання краще. Зараз ми можемо сказати відверто по минулому сезону, якщо можна сказати, що цей сезон туристичний був, були деякі мешканці з Мелітополя, мешканці з тимчасово окупованих територій, які там залишилися в міру певних обставин. Це, можливо, там мешканці Енергодара, ну, таких от, може, Бердянськ. Ну, Бердянськ, в принципі, відпочиває в себе на морі. Тобто море нікуди не залишилось, море у нас таке саме гарне, от, море у нас таке, пляжі у нас такі самі гарні, пісок, все, екологія, все з природним середовищем, все дуже супер. Але з туристами, на жаль, ну або <laughs> На жаль, що так склалося.
Так, дивіться, ви власник однієї з, мабуть, найкращих баз в Кирилівці. Як ви її будували? Оці прожекти окупаційної влади про те, що протягом кількох років у нас на узбережжі з'являться якісь там маріни для яхт, фонтани і Дубай. Скільки взагалі на такий прожект мало би піти років, коштів і чи можливий він, в принципі, розвиток аж такого якогось казкового, фантастичного проєкту за цих умов, що зараз є?
Знаєте, мені здається, да, я власник, будував я майже 8 років <clears throat> цей проєкт з повністю голої ділянки землі. От, ну, мені здається, що вони це роблять, більше видають бажане за дійсне. Тобто вони вже побудували якісь призрачні замки, вони вже намалювали за допомогою штучного інтелекту в Приморську таку гарну територію і так далі. Ну, будемо казати, я дивлюся, що вони, не про те, що вони розмовляють, а що вони зробили по факту. Да? Будемо казати відверто, що Крим був під їхнім керуванням вже в цьому році 10 років, і там не сталося такого. А Марина там набагато ліпше природні умови для яхт, ліпші природні умови для сезону в Криму довше, принаймні, скажімо, на южному, по південному узбережжі Криму сезон починається вже з березня і закінчується у листопаді. Ну, але ж там не збудувалося. Чому це буде будуватися на Приморському і на що це робиться? Ну, мені здається, це чергове окозамилювання і видання бажаного за дійсне. Це ще одна чергова потьомкінська деревня.
Так, скажіть, будь ласка, попри все, деякі бази відпочинку ведуть діяльність. Вони найчастіше в більшості віджаті, але все-таки там є якісь управителі, які цим займаються. Чи відомо, що потрібно зараз від людини для того, щоб вести бізнес на Азовському узбережжі?
Ну, перше, що потрібно, це 100% реєстрація і оплата податків на окупаційне, по умовам окупаційного законодавства по російському. Навіть я не можу сказати, це по російському законодавству, чи просто законодавству, яке встановлено тими гауляйтерами, які є на тій території, на території тимчасово окупованій. Це треба реєструватися підприємцям або підприємствам, платити податки, ну, в общем-то, йти на співробітництво. Але я не знаю, Не знаю бізнесменів, такі, які пішли саме у Кирилівці на співробітництво свідомо.
Угу.
Свідомо. Більшості баз відпочинку, які зараз працюють, які виставляються як для відпочинку, ну, припустимо, там теж мій готель, да, то він знаходиться під керуванням окупаційного міністерства курортів і туризму Запорізької області. То більшість от таким чином. Вони віджаті, потім знайдені якісь керуючі, можливо, керуючі, приїхавши з деяких міст, ну, навіть з Криму, да, ми знаємо, там міністр, він звідки-то з Криму приїжджає. На останніх новинах було сказано, що вони будуть готувати фахівців для туристичного сезону, пляжного туристичного сезону в Томському державному університеті. Ну, можливо, ближче фахівців по пляжному відпочинку, ніж між Красноярськом і Новосибірськом, важко знайти. Тому там так.
Так, це дуже смішно. Скажіть, будь ласка, ви кажете, що більшість віджатих баз відпочинку знаходиться в управлінні цього так званого Міністерства туризму. Тобто їх поки що невідомо поки що про випадки, щоб їх передавали в інші руки. Поки що окупаційна влада їх у себе тримає.
Поки так.
Угу.
Ну, скажімо, взагалі тенденція Російської Федерації, там вони забирають, і у них є все ж більшості не приватний капітал, а все ж таки більше державне керівництво, державні компанії, унітарні компанії і так далі, які цим займаються. У них, якщо ми будемо казати про Україну, то тут більше займається капітал і більше бізнесом займаються приватні особи, то в Російській Федерації є монополія на державні компанії.
Угу. Давайте трошки згадаємо сумного, можливо, хтось із наших глядачів, читачів не знає цього, як відбувалося віджим вашого майна? Як це все?
Відбувалося віджим нашого, це було націоналізовано, прийшли на територію, сказали, покажіть, будь ласка, документи. Документи були на російську, на документи були українські, дійсно, право власності українське. Ну, вони сказали, що ми ці документи не признаємо, вот, і Попадає об'єкт в зону безхазяйних і далі вже попадає в... Через деякий час я вже дізнався, що він знаходиться під керівництвом Міністерства курортів і туризму, фейкового Міністерства курортів та туризму Запорізької області.
Так само зауважу, що зараз окупанти заманюють туристів, показуючи базу відпочинку «Адмірал» і розповідаючи, як багато вони вже зробили в Кирилівці для туристичного сезону. Чи дійсно на вашій базі з'явилося щось нове? Взагалі.
Насправді не з'явилося нічого нового, навіть вони, то, що вони виставляють як нове, ну, припустимо, в минулому році вони показували те, що і в мене є деякі скріншоти, що нарешті в Кирилівці з'явився басейн або водний відпочинковий комплекс з підігрівом, де вода є з підігрівом. Ну, насправді цей водний відпочинковий комплекс будував ще я у 2021 році, він був відкритий за допомогою грантових коштів програми розвитку миру ООН. Вот. І в 2021 році, 20-21 рок будувався, в 2021 році він вже був побудований і працював. А в 2022 році, в сезону 2022 року, я планував відкрити великий конференц-зал та ресторанний комплекс з конференц-залом для проведення там дитячих змагань, тобто, ну, але в зв'язку з повномасштабним вторгненням то не сталося, на жаль. Будівництво не закінчено, тому це будівництво знаходиться прямо в центрі території. Все, що вони зробили, вони огородили парканом цю територію, де є будівництво. Будівництво, звісно ж, не закінчували. Як воно є, так воно і лишилося.
То вони будуть ту картинку використовувати ще кілька місяців, щонайменше, у всякому разі до звільнення. Я все їм даю срок тільки до звільнення нашої території.
Так, я теж сподіваюся на це.
Хочу поговорити ось про що. Чи зверталися ви в правоохоронні органи, чи, можливо, вам відомо хтось з ваших колег? Як взагалі відбувається оцей процес? Бо, очевидно, що території будуть звільнені, очевидно, що будуть збитки, треба їх якимось чином фіксувати. Чи звертались ви в правоохоронні органи і як відбувається процес збирання цієї справи?
Ну, скажімо, при звертанні в правоохоронні органи, звісно, території України, це тільки фіксується звернення, що там об'єкт знаходиться на території. Хоча насправді від того, Від того толку, скажімо, поки що немає, бо будь-який збиток ми можемо порахувати, так відверто кажуть правоохоронні органи, що ми можемо вам порахувати збиток або вести якісь діяльність з розслідування лише після звільнення. Ми розуміємо, що та територія окупована, всі розуміють, що територія окупована, все, що там знаходилось, що знаходиться, воно є в невідомому стані, ну, скажімо, може зараз відомому, але після звільнення ми не знаємо, що залишиться, бо ми бачили історії, що лишають після себе в Бучі, в Ірпіні, в Куп'янську і так далі, на жаль. От, тому після звільнення вже будемо, скажімо так, залізувати рани і запрошувати туристів до нас.
То давайте поговоримо про час після звільнення. Очевидно, що до того, як перші туристи приїдуть до вас в Адмірал, треба буде пройти ряд кроків, починаючи, певно, від розмінування, чи не знаю, як ви собі вже планували, що треба зробити і яка допомога вам потрібна буде після деокупації?
Ну, скажімо, питання от про розмінування, питання звільнення території, це, скажімо, не наша компетенція, це ми будемо дякувати, якщо це станеться, дякувати нашим Збройним силам. Наша історія почнеться з того, коли ми там зможемо вже відкритися і зможемо якимось чином працювати або запрошувати людей. Я впевнений в тому, і в Україні, вибачте, в світі вже є багато прикладів, коли після військових дій на території починається бурхливий рост туризму. Ну, припустимо, це свіжо відома нам територія Хорватії, да, і Хорватії, Чорногорії, територія Югославії, там, де були військові дії. Це територія Єгипту, де були військові дії. Це територія Південної, Північної Кореї. Ну і так далі. Багато ще прикладів. Ну, скажімо, найближче нам приклад це приклад Хорватії, який, ну, відносно нещодавно були у них військові дії, а зараз Хорватія і Чорногорія переживають дуже бурхливий рост туризму. З чим це зв'язано, чим ми зв'язуємо? Мені здається, що тут <clears throat> зараз Україна, саме Україна як бренд, вона є в світі вже брендом, і багато людей поїдуть просто подивитися на нашу націю, на нас просто. І багато туристів, я сподіваюся, що частина туристів з України поїдуть на нашу територію
Угу. Це будуть Так.
відпочивати. Я відчуваю відкладений попит. Ми спілкуємося з багатьма нашими гостями. От, що буде рушієм? Що буде рушієм, я вам розповім. Мені здається, що тут якраз відкриється нові напрямки туризму на нашій території. Бо, ну, зараз ми можемо розповідати про, скажімо, до війни, які були напрямки туризму. Це був місцевий туризм, якщо людина їде у відрядження, там якесь місто, там Запоріжжя, Київ, Івано-Франківськ, будь-яке. І відпочинковий туризм. Відпочинковий туризм – це їдемо або на море, або їдемо на лижі, або в Закарпаття, або в Буковель, або в Кирилівку, або там, Одеське узбережжя. Зараз у нас відкриється ще два додаткових види туризму. На жаль, це буде дарк-туризм, це туризм меморіальний, туризм пам'яті, де люди поїдуть вшанувати пам'ять загиблих мешканців, загиблих воїнів. Вот. <clears throat> Можливо, це буде міста як Буча, Ірпінь, Куп'янськ, Маріуполь, Донецька область, але не може бути таких міст багато. Скажімо, наша територія, територія Приазов'я, якщо ми розповідаємо про Приазов'я, то тут рушієм туризму буде солідарно-волонтерський туризм. Тобто люди, які найперше наші інвестори, які к нас приїдуть, це ми не будемо чекати якісь інвесторів за кордону, хоча ми будемо з радістю їх приймати. Це кожна людина, яка приїжджає, лишає якусь одну гривню, ця гривня вже працює на відновлення бізнесу, відновлення території, а наша територія, територія Приазов'я, це є територія, де весь регіон живе за рахунок туризму. І це я вважаю, що це будуть наші перші інвестори, це будуть люди, які приїдуть. Ну, звісно, спочатку до нас приїдуть мешканці найближчих селищ, це приїдуть українці. От. Другими приїдуть, мені здається, бо я сподіваюся, ті люди, які повернуться з нас з-за кордону. Крім того, вони вже там якимось чином поспілкувались і познайомились, вони привезуть, запросять до нас до України, до нас на Приазов'я, до нас до Кирилівки, нам на Адмірал, іноземців, які будуть дивитися і на нашу територію, і їм цікава територія. От. І мені здається, що ця російсько-українська війна, яка зараз є, Україна не тільки виборює своє місце, не тільки виборює своє місце з сусідом, шаленим сусідом, а ще й своє місце в світі. Бо багато хто в світі почав розуміти, що Україна – це окрема держава, це не Радянський Союз, це не Росія, і вони приїдуть. Я так сподіваюся.
Ваші слова та вищим силам у вуха. Так, але все-таки хочу запитати, як, про конкретні плани, чи ви вже складаєте, чи, можливо, пишете якісь програми, чи, можливо, шукаєте гранти, яким чином готуєтесь до цього часу після деокупації? Якось готуєтесь?
Ну, скажімо так, ми готуємося думками, ми готуємося і розповідаємо про наші території. Мені здається, що, на жаль, частина людей навіть не чули про такий відпочинок. Для багатьох там відпочинок на морі це був ну, десь Одеса або, можливо, в Крим. Ну, з початку повномасштабного вторгнення в відпочинок в Україні стає модним. І якщо ми будемо казати в світовому масштабі, то гасло «Be brave like Ukraine» в туристичному сенсі це саме якраз про території, які зараз окуповані, а зараз окуповано 30% туристичного потенціалу України.
Угу.
Починаючи від Маріуполя, ну, скажімо, починаючи від Донбаса, там менш туристичне, але від Маріуполя, від Широкіна і закінчує там Херсонською областю, це 30%.
Угу. Так, чи щось важливе про туристичний бізнес я не запитала, а ви би хотіли сказати?
Ну, я запрошую, я хочу сказати, що Азовське узбережжя чекає на туристів і чекає на звільнення, вірить в звільнення, і ми будемо раді бачити всіх на звільненому узбережжі.
Дякую за такі слова. Дуже будемо раді бачити всіх на звільненому узбережжі, а поки що бажаємо палкого вогняного сезону окупантам, щоб їм там було дуже гаряче на пісочку нашому від ударів Збройних сил України. Дуже дякую вам, пане Денисе, дякую всім нашим глядачам і слухачам. І до наступних зустрічей в ефірі інформаційного прес-центру «Південь».